Аргентинці, які відчули на собі тягар найвищих у світі річних темпів інфляції, відчувають одночасно і надію, і втому. Як показали останні дані, щомісячне зростання цін упало до дворічного мінімуму. Це наслідок жорстких заходів економії президента Хав'єра Мілея.
Es increíble que cada vez uno intenta sostener un nivel de vida y no, y te caes, te caes, te caes.
Щоразу, коли намагаєшся просто жити, то постійно падаєш у боргову яму. Я також бачу, що власники магазинів намагаються вижити шляхом розпродажів, але цього замало.
Este, veo que
Estoy, estoy cansado y que hay una cuestión totalmente distinta a la que hemos visto hasta ahora.
Я втомився. Звісно, ситуація відрізняється від тієї, яку ми бачили донині. Вона вселяє надію.
Як повідомило статистичне агентство «Індек», інфляція в липні становила чотири відсотки. Це найнижчий показник із початку дві тисячі двадцять другого року. Однак за попередні дванадцять місяців інфляція перевищила двісті шістдесят три відсотки, а це, як і раніше, найвищий показник у світі. Аргентина намагається вийти з важкої економічної кризи. На тлі цього наприкінці минулого року до влади прийшов лібертаріанець Хав'єр Мілей, адже виборці прагнули радикально змінити підхід до відновлення економіки. Різке зменшення витрат допомогло зміцнити фінансове становище країни, а Центробанку дало змогу відновити резерви. Це стримало інфляцію, але завдало втрат економічній активності. Рівень бідності також зріс. Політика Мілея допомогла знизити місячну інфляцію з більш ніж двадцяти п'яти відсотків, яка була в грудні, до чотирьох відсотків, якою вона стала в липні. Водночас економіка скотилася в рецесію, а зменшення субсидій спричинило зростання цін на деякі послуги та товари.